Нещодавно в нас був огляд мега крутої збірки RTX 4090 та Ryzen 9 7950X за символічні 5500 вічно зелених. Тепер же спільно з ASUS запропонуємо трішки дешевший і набагато компактніший, що дуже важливо на сьогоднішній день, варіант подібної збірки. Розглянемо GeForce RTX 4090 Laptop у ноутбуці ASUS Strix Scar 17. Ви, як завжди, на GECID.com, а це означає, що саме час заварити чаю та взяти смаколиків, адже зупинок не буде. Традиційно спочатку розглянемо, що у цієї манюні під капотом. Як було згадано вище, тут ми знайдемо графіку у вигляді богоподібної GeForce RTX 4090, але мобільного зразка. Взагалі ми цю лялечку вже не раз облизували, тому не хочемо затягувати наш з вами час. Відзначимо лише важливі, так би мовити, надбання. Наприклад, CUDA ядер всього 9728, це на 40 з лишком відсотків менше, ніж в десктопному варіанті. Інших основних компонентів теж пропорційно поменшало, а саме тепер тут 304 текстурних блоків і відповідно їм 304 ядер штучного інтелекту, 112 растрових бубочок та небагато немало 76 ядер пришвидшення трасування променів. Частоти роботи чіпа в нашому варіанті такі: базова 1640 МГц з можливістю бусту до 2040, і це все при TDP в 150 Вт. Проте тут є така цікавинка, як режим продуктивності, котрий збільшує максимальну частоту до 2090 МГц ціною додаткових 25 Вт енергоспоживання. Також просимо звернути увагу, що пам'ять тут більш енергоефективна GDDR6 і кількість її теж менше, всього-навсього 16 ГБ. Також шина передачі даних стала вужчою 256 біт. Відповідно, і швидкість перекачки інформації маємо 576 ГБ на секунду. Процесор же тут стоїть новий модний Ryzen 9 7945HX, котрий має в собі аж 16 ядер на базовій частоті в 2,5 ГГц з можливістю буста до 5,2. Працюють вони у 32 потоки і їдять всього 55 Вт. Також він має в собі інтегровану графіку Radeon 610M задля максимальної енергоефективності під час роботи подалі від розетки. Також тут стоять дві плашечки оперативки по 16 ГБ стандарту DDR5, котрі працюють на частоті 4800 МГц. Непогано, хоча могло бути і швидше. Постійна ж пам'ять представлена одним SSD Samsung PM9A1 об'ємом 2 ТБ з доволі високими показниками швидкостей запису та зчитування, щоб і ОС миттєво завантажувалося, і запуску ігор довго не чекати. Якщо подивитися на зовнішній вигляд ноутбуку ASUS ROG Strix Scar 17, то в ньому все кричить про те, що він геймерський. Що найбільше кидається в очі, то це напівпрозора смуга вбудованої RGB підсвітки на передній частині корпусу та трохи з боків. Вона повністю пов'язана з підсвіткою клавіатури.
Також 17,3 QHD дисплей буде повністю передавати всю соковитість картинки зі швидкістю 240 Гц. Якщо ж в деяких проєктах не вдасться отримати такий високий FPS, то можна попросити допомоги у технології NVIDIA G-Sync, позбавити від розривів і підвищити плавність. Сам же корпус відчувається міцним, він виконаний переважно з пластику, який навколо клавіатури та тачпаду має приємне на дотик покриття, що нагадує soft-touch. Проте є і метал на зовнішній стороні кришки. Матеріали досить маркі і легко залишають на собі відбитки пальців, котрі ще й добре видно. Протирати доведеться часто. Система охолодження сформована з двох вентиляторів, чотирьох радіаторів, декількох теплових трубок та доволі габаритної випарної камери. В якості термоінтерфейсу використовується рідкий метал. Вентилятори розкручуються до 4600 та 4900 обертів на хвилину для CPU та GPU відповідно і генерують шуму до 47,7 акустичних децибела, що доволі гучно. Це якщо говорити про режим турбо. В режимі продуктивний працювати за ноутом значно комфортніше для вух – до 3300 та 3700 обертів на хвилину, при до 39,2 акустичних децибела. У простої чи виконанні легких задач шуму від охолодження майже не чутно. Вентилятори крутяться в районі 2200-2700 обертів на хвилину при 27,4 дБ. Ззаду ноутбука знаходяться два USB 3.2 Gen 2 Type-C, 2,5 гігабітний роз'єм для під'єднання мережі та роз'єм живлення. Ліворуч є ще два USB Gen 1 Type-A та комбінований аудіоджек для навушників та мікрофону. Важить ноутбук приблизно 3 кг, без урахування чималого блоку живлення. Скромненько, здається. Скільки ж коштує таке задоволення? Якщо поглянути на є-каталог, то в залежності від комплектації, тобто якого обсягу SSD, скільки оперативки, яка попередньо встановлена ОС, це від 130 тисяч гривень до понад 220. До речі, не так давно на цьому прайс-агрегаторі додали нові опції: сортування за якимось параметром, наприклад, вагою, ємністю акумулятора чи кількістю портів USB, а також перемикач відображення пропозицій між табличним і звичайним, щоб кожен переглядав сторінку у зручному йому вигляді. Тож можете перейти за посиланням у описі і обрати собі оптимальний ноутбук ASUS. Перед ігровими тестами глянемо на температуру комплектуючих. У простої градуси процесора тримаються на рівні 55-65, тоді як відеокарта від 40 до 50 градусів. Під навантаженням все значно цікавіше. Процесор, як і десктопні версії Ryzen 7000, при навантаженні одразу впирається в температурний ліміт, після чого коригує свою тактову частоту та енергоспоживання. Тому 95-97 градусів у турбо та 93 у режимі продуктивність – це нормально при повсякденному чи ігровому навантаженні. Проте при довготривалому чи стресовому навантаженні можна побачити, що кулер таки не справляється з охолодженням процесора, і через деякий час віртуальний ліміт стає реальним. Система починає поступово зменшувати і частоту, і енергоспоживання. В режимі продуктивність навіть нижче заявлених для процесора значень.
Все, а тепер не затримуємо і йдемо хутчіш дивитися ігрові бенчмарки. Майже всі тести ми робили в режимі Turbo та при роздільній здатності, що відповідає дисплею ноутбука, тобто 1440p, але будуть і додаткові. Першовідкривачем добірки іграшок буде Apex Legends. Довго не думали і виставили всі повзунки графіки до упору вправо. І в чому можна запевнитися, так це в стабільно повному використанні всіх можливостей дисплею, оскільки середній FPS тримається близько 243 кадрів на секунду. Проте час від часу можна помітити ну дуже легенькі посмикування. В цілому грати дуже комфортно. Далі у нас буде ще один шедевр від ларіанів, а саме Baldur's Gate 3. Церемонитися тут теж не будемо, ультраналаштувань має вистачити. Звісно, що такої захмарної кількості FPS, як в попередній грі, ми не побачимо, але враховуючи жанр проєкту, грається чудово. Легенькі посмикування трапляються то тут, то там, але навіть 0,1% low тримається на рівні 60 кадрів на секунду. А в таку-то гру ще й з повною українською текстовою локалізацією грати одне задоволення. Однозначно рекомендуємо зацінити даний шедевр, якщо ще не грали. А в роздільній здатності 4К вже буде трішки тугувато, оскільки з незрозумілих причин FPS просідає ну дуже сильно. Але якщо зафіксувати вертикальну синхронізацію на відмітці 60 FPS, то грати можна. Або доведеться поекспериментувати з налаштуванням графіки. Тут вже вирішувати вам. У Battlefield 2042 ми теж заморочуватися не стали. Ультраналаштування і нумо у бій. Однак, як не крути повзунки графіки, матимемо не дуже веселкову картину. Середня частота кадрів, звісно, задовільна – 114 FPS. Але ось якщо глянути на показники просадок, то навряд чи вас задовольнить результат 30 кадрів на секунду в графі 0,1% low. Так, грати, звісно, можна, але це не назвати комфортним геймплеєм. А ось вже в Warzone маємо зовсім протилежну картину. Графіка екстремально якісна. І за такої конфігурації системи грається дуже комфортно. Відеоряд має приємну плавність. Хоча графік часу кадру вказує на зворотне, схоже, то нюанси моніторингу. Жодного очевидного підфрізу протягом двох каток помічено не було. Магія не інакше. Дивимося на неонове майбутнє через призму мобільної RTX 4090 за ультраналаштувань. Без усіляких допоміжних технологій маємо в середньому 77 кадрів на секунду. Попри 34 FPS в графі 0,1% low грається дуже приємно, посмикування майже не відчуваються.
Тепер додаємо всі фічі у вигляді якісного DLSS, увімкненого генератора кадрів та Ray Tracing у максимально важкому режимі Overdrive. За таких махінацій отримаємо краще все – картинку, швидкодію та кращий відгук у керуванні. Загалом відеоряд радує, а артефактів від генератора кадрів майже непомітно, якщо не придивлятися. Dead Space був записаний з повними ультраналаштуваннями і промінчиками, але не сонячними. І картина якась дуже дивна і неприємна. Середній потік кадрів перевалює за сотню, проте показники просадок балансують на позначці «чого тобі гра не вистачає». Та й сотня не така стабільна. В більш важких локаціях трапляються просадки нижче 60 кадрів на секунду, і на додачу кращі з помилкою DirectX, причину яких ми не виявили. Тож чекаємо оновлення драйверів. В погоні за Ліліт у Diablo 4 радимо задіяти максимальну якість картинки. Маємо чудову швидкість оновлення кадрів, що місцями майже досягає порогу вертикальної синхронізації. Гратися за таких умов дуже приємно. Проте, якщо забажаєте навідатися в більш екшенові місця, доведеться змиритися з невеличкими підтупами і лагами, інакше це не була б гра від Blizzard. Світло, що помирає та ніяк не помре 2, запустили з максимально якісними налаштуваннями графіки та максимально якісним трасуванням променів. Але ось дієвидло якісним назвати важко. Хоча грати, звісно, можна. І FPS, здається, грабельний, та й картинка соковита. Але навіщо себе так мучити, коли можна усього лише залучити якісний DLSS та отримати надбавку аж на 40 кадрів на секунду в середньому, а за ним і показники рідкісних подій підтягнуться на 31 та 28 FPS. За таких умов грати набагато приємніше, а картинка не так багато втрачає в якості, якщо взагалі втрачає. У відмінний світ Fortnite ми поринули з графічними налаштуваннями Epic. Якщо взяти до уваги, що технологію Nanite поки що вимкнено, то все рівно важко назвати відеоряд бездоганно плавним. Та й картинка виглядає місцями так, наче тіні забули активувати. Так очам боляче. Можна підкрутити соковитості картинці ціною падіння FPS майже вдвічі. Важко, звісно, не помітити, як покращилась графіка, але чи варто жертвувати цінними кадрами на секунду в такій грі, залишимо на ваш розсуд.
Forza Horizon 5 з налаштуваннями графіки на екстремально високому рівні перша поїздка зазнала деяких невеликих підтупів. Проте незабаром ситуація покращилася, і подальший геймплей вражав своєю комфортністю. Шалені гонки та захоплюючі пригоди на дорозі залишили враження великого задоволення. Навіть деякі незначні зауваження на старті не змогли похитнути загальний настрій. Якщо забажаєте подивитися в роздільній здатності 2160p, то ласкаво просимо. Падіння FPS, звісно, вагоме, але грати так само комфортно і майже без усіляких там посмикувань. У God of War, де налаштування графіки сконцентровані на максимальній якості, тобто ультра, гра вражає своєю деталізацією. Середня швидкість кадрів плаває біля значень 108-110 FPS, а ось вже 0,1% low дуже порадували показником 60 кадрів на секунду. Звісно, місцями можна помітити невеликі та короткочасні статери, але загалом грати можна з комфортом. При збільшенні роздільної здатності до Ultra HD відчуття плавності майже те ж саме. Хоча лічильник кадрів вже не дасть випендритися, проте пограти вистачить, якщо вам заманеться. У магічному світі Hogwarts Legacy при максимальних налаштуваннях графіки хоч і можна грати, але приємного ігроладу важко досягти. Часті проблеми з плавністю відеоряду створюють незручності. Магічні пригоди не досить то й приємні при просадках аж до 19 кадрів на секунду. Після вмикання генератору кадрів та додавання трасування променів ситуація залишається аналогічною. Артефакти від генератора кадрів майже непомітні, але відчувається певна затримка у керуванні через те, що базова частота кадрів вдвічі менша. DLSS краще залишити вимкненим, оскільки це може призвести до періодичного та досить частого зниження завантаження на відеокарту, що спричинює падіння частоти кадрів до 30-35 FPS або навіть нижче. Зовсім коротко пройдемося по NFS Unbound. Запитаєте чому? Тому що навіть за ультра налаштувань ніяких проблем не виникало, як в графічному плані, так і в технічному. Гра літає так само, як і машини на гонках під драйвовий трек. Результатом ми задоволені, одним словом.
У грі Remnant 2 на ультраналаштування графіки з вімкненою опцією детальних тіней відеоряд може бути трохи проблемним. Іноді можуть виникати посмикування та короткочасні підфрізи. Однак, незважаючи на це, гра пропонує досить непоганий ігровий досвід. Якщо ж вимкнути опцію детальних тіней, то можна отримати приріст у продуктивності близько 10-12 кадрів на секунду. Таким чином, активовувати чи не використовувати цю опцію залишається за гравцем, кому FPS, кому графіка. В Resident Evil 4 ми по класиці вже викрутили графічні налаштування на максимум разом з магічними промінчиками максимальної соковитості. Із такими налаштуваннями перші хвилинку-півтори після завантаження гра супроводжується неприємними підтупами. Також спостерігаються характерні посмикування в певних місцях, що може бути пов'язано з активацією гральних тригерів або скриптів. Однак загалом з часом грати можна з задоволенням. А ось вже в Star Wars Jedi Survivor пограти з комфортом не вдасться. Навіть не вмикаючи промені, язик не повертається назвати відеоряд плавним, картинку смикає то тут, то там. В закритих приміщеннях простіше, звісно, але це ж не гра про печерки, а про відкриті гарні локації. Далі ми вирішили задіяти RT-ядра відеокарти за своїм прямим призначенням та перевести FSR в режим баланс. Але картина дивна, гарна начебто, але моніторинг звітує, що навантаження на відеокарту зменшилося, тому FSR толком ніякої прибавки до FPS не зробив. Якщо ж його вимкнути, то матимемо 50 кадрів на секунду в середньому, тому думайте. Ну і закінчимо невмирущою класикою наших тестів, а саме The Witcher 3 Wild Hunt. При максимальних налаштуваннях графіки можуть виникати періодичні незначні посмикування та легкі підтупи. За вражаючу графіку та чудову атмосферу, знаєте, ну незначна плата. Невеликі технічні нюанси не впливають суттєво на загальне враження від геймплею. Тому загалом ігровий процес є більш ніж комфортним. Якщо ж додати DLSS на якості та максимальний рівень трасування променів, гра запропонує новий рівень візуальної насолоди. Це дозволяє створити більш об'ємний та деталізований світ ціною посмикувань, які трапляються частіше. Незважаючи на це, загальне враження від ігрового процесу практично не погіршується.
Чому ми грали в режимі Turbo? Бо в середньому він забезпечить додаткові 8-10% продуктивності. Результат кращий, хоча це не дуже й велика різниця, враховуючи необхідність миритися з більшими температурами і, що головне, помітно більшим шумом від системи охолодження. З іншого боку, у режимі продуктивність грати приємніше для вух, але не для очей, адже відеоряд стає не таким плавним, в іграх частіше і інтенсивніше зустрічаються посмикування, а то й явні підгальмовування чи підфрізи. Ну що ж, як для мобільної системи, на нашу думку, все більш ніж чудово. Мобільна GeForce RTX 4090 надає можливість майже без проблем поганяти в усі сучасні ігри на максимальних налаштуваннях, будь то дома, чи у друзів, чи навіть на роботі. Це ж чудово, погодьтесь. Звісно, не всі ігри йдуть прямо таки шикарно. Оптимізація чи навпаки її відсутність дають про себе знати, а можливо і драйвери нового заліза також потребують доробки. Однак все це не завадить пройти усі новинки геймдеву, подивитися на трасування променів і інші нововведення. Допоможуть впоратися з важкими проектами і потужний процесор, і достатній об'єм DDR5, і швидкий SSD. А очі радітимуть від якісного і швидкого дисплею. Саме такий ноутбук, як ми тестували, обійдеться в кругленьку суму 170 тисяч гривень. Також можна подивитися більш приземлений варіант з менш кусючим цінником, пожертвувавши або оперативкою, або внутрішньою пам'яттю. Звісно, багато хто скаже, що я за такі гроші складу ого-го який ПК, але, друзі, не варто забувати, якою ціною обходиться мобільність. Якщо ви постійно на одному місці, то це, звісно, неабияка переплата. Але для когось сьогоднішній гість буде ідеальним варіантом. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, тисніть вподобайку та коментуйте наші тести. За рекомендацію наших відео друзям подвійний респект. До зустрічі! Все буде Україна!